Усіх вітаємо! Це ігровий ПК GameBeast 2070 Super. Що він може? Наприклад, Cyberpunk 2077 на високому пресеті 80 FPS, The Last of Us Part 2 Remastered 70-80 FPS на високих, Stellar Blade на високих налаштуваннях 80-90 плюс FPS. Також у цьому відео тестували Helldivers 2 з жуками, популярний Path of Exile 2 та, звісно, cs2 для бажаючих. Процесор AMD Ryzen 5 5600X охолоджується баштою з підсвічуванням Snowman. Відеокарта Nvidia RTX 2070 Super, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 M2 NVMe SSD на 512 ГБ. Усе це зібрано наразі у просторому Mid-Tower корпусі Winga Basalt у так званому форматі акваріум, який підходить для форм-факторів материнських плат micro ATX і Mini ATX. Загартоване бокове та фронтальне скло, вентилятори розташовані на бічній панелі та позаду.